Харківщина та Донеччина продовжують перебувати під прицілом ворога. Так, 21 травня об 11 вечора війська РФ нанесли ракетний удар по території села Ріг, що у передмісті Покровська. За інформацією Донецької обласної прокуратури, влучання відбулось на подвір'ї приватного будинку, де мешкала родина. Смертельні травми отримали 52-річний чоловік та його дружина 46 років. 10-річний син подружжя зазнав мінно-вибухову травму. Крім того, від вибуху травмовано 24-річного мешканця сусіднього будинку. Вибухом пошкоджено три домогосподарства і газогін. Попередньо російські окупанти застосували ракету «Іскандер». Уже вранці 22 травня окупанти вдарили по центральній частині Чугуєва, що на Харківщині. За даними голови ОВА Олега Синєгубова, пошкоджено дитячий садок. Загалом постраждали п'ятеро людей. До медичних закладів було доставлено четверо травмованих. Серед постраждалих – 28-річний чоловік та жінки 22, 55, 65 та 77 років.